О боже, о боже, о боже, та в нас немає носів!
У травні від Джастіна Ройленда, співавтора Ріка та Морті.
Ми з далекого космосу. Це твоя ідея сісти тут.
Вибач, сканери не показали, що смердюча вигрібна яма повінця повна людьми, Террі.
Серіал про сімейку, що пристосовується до життя у новому дивному світі.
Агов, їдь далі! Тут зранку поливалка їхатиме.
Чоловічі барлоги.
Що це за чльові старі клени?
Хази, схоже на людський шифр.
Трохи наркоти. Чуваки, у мене є герич, не хочете вштиритися? Цькування.
Понаїхали тут!
Права тварин. Підлітки зомбі. Чаклуни. Чорні діри. Довбодятли і пупка.
Глянь на пупку, я ж казав не годувати пупку солодким, тепер болюватиму усюди.
Фу, яка гидота!
Фу!
Нетутешні.
На нас точно культивування вищості всього цього лайна повісять. Валимо. Дивіться в нашому озвученні вже скоро.